Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один і маємо можливість поспілкуватися вже з нашим наступним гостем. З нами на зв'язок вийшов черговий синоптик Волинського гідрометцентру Василь Климюк. Вітання, пане Василю.
Вітаємо.
Добре, добрий вечір.
Пане Василю, з вами хочемо поспілкуватися про температурні рекорди дві тисячі двадцять третього року, зокрема грудня, останнього місяця цього року. Знаємо, що на Волині було зафіксовано два рекорди. Чи можете розповісти, що це були за показники і наскільки цей грудень був теплішим від попередніх?
Мгм. Е, так, дійсно, ці-, цього грудня досить, цей грудень був досить теплий, з-, відповідно до норми. Ось, і було з-, зафіксувалося два перевершення абсолютних максимумів. Для, а, а саме для двадцять шостого числа був максимум перевершення був десять і чотири тепла. Перед тим, е, був дві тисячі п'ятнадцятий рік, те значення це. І тридцятого грудня було сфіксувалось дев'ять і два, а перед тим, е, було дев'ять і нуль в сімдесят четвертому році, теж фікс-, найвища температура. Тобто два, два дня було перевершення максимуму. Це досить так, ну, це досить показово, як для будь-якого місяця, бо середня, середньомісячна температура для грудня цього місяця, цього місяця складала один і один і один з, з позначкою плюс, при нормі один і чотири, е, з позначкою мінус. Тобто на два градуси вище від норми середньомісячна температура була в грудні двадцять двадцять третього року. Ось.
Пане Василю, а чи можемо ми вважати, що ось така температура, вона є аномальною?
Так. Е, ну, в якійсь мірі можна сказати, що аномально, але від, від ро-, так не що бувають холодніше, бувають, е, тепліше, але в принципі, ну, це від, досить, так, досить таке суттєве відхилення від норми. Ось, тому досить, тобто можна сказати, що я не готовий сказати, що це найтепліший, е, грудень за всю історію спостережень, але один із, із найтепліших це точно.
Мгм.
Ось, у нас там багато було таке, що м-, майже там деякі, деякі дні там де-, сот, е, цих, десятих градуса не хватало для перевершення в інші дні.
Пане
Тобто у нас остання декада досить тепла була. Там близько кожен, кожен день була максимальна там дев'ять-десять градусів тепла з останні десять днів, ну, з, з двадцятого по тридцяте грудня.
Зрозуміло, пане Василю, а як стосовно гідрологічної ситуації, як виглядав грудень щодо кількості опадів? Знаємо, що в деяких районах, зокрема на півночі області, розпочався зимовий паводок.
За рахунок паводків це не до синоптиків, це швидше до наших колег-гідрологів, але ну, так, дійсно, було досить чимало опадів. Ну, при нормі тридцять дев'ять міліметрів випало сорок дев'ять міліметрів, тобто на десять міліметрів вище від норми. Загалом цей рік був досить такий е, перевищення, перевищував на сто міліметрів за рік перевищення норми опадів. Це в сумі за рік. Тобто норма опадів п'ятсот вісімдесят, а випало за рік п'ятсот дев'яносто, шістсот дев'яносто, вибачте, п'ятсот, п'ятсот вісімдесят, шістсот дев'яносто. Ось, тобто, типу, досить такий.
Пане Василю, ну і водночас була інформація про те, що, зокрема, на одній з ваших станцій була зафіксована зимова гроза. Чи можете розповісти, де це трапилося і за яких умов, що це?
Е, так, тридцятого грудня в Світязі фіксувалася гроза е, на Світязі. І це таке досить рідкісне явище, але, в принципі, для, з точки зору самої природи утворення явища, це нічого є, може, є, є така ймовірність навіть взимку. Для цього потрібно, щоб була ну, великий перепад температур і хмари певного типу, щоб відповідали цьому, цьому явищу. Тому таке рідко, але таке буває.
Угу. Ну і ще хочемо поговорити про прогнози на наступний рік і на наступний, точніше, місяць січень. Знаємо, що вже деякі ЗМІ написали, зокрема з посиланням на відомий сайт Ventusky, про те, що на Україну сунуть люті морози, і, зокрема, вже на середу, на четвер були такі прогнози. Чи можете їх чи підтвердити, чи спростувати, і чи варто дійсно готуватися до сильних морозів?
Так, дійсно, от ще найближчі два дня будуть такі більш-менш теплі, а вже з п'ятого числа у нас очікується похолодання, досить таке суттєве. Ось е, вночі, в денну температуру десь денна температура градусів два-сім морозу, а нічна температура може знижуватись до, десь до е, вісім-тринадцять, це по, по області, а в північно-східних районах, там де дощів, то навіть може бути нижче до градусів до мінус п'ятнадцяти може бути. В Вентускай ми спостерігаємо, вони там малюють, ну, показують, що там близько, може, там вісімнадцять-двадцять, ну це лише так Вентускай малює, ну, ми, ми типу, решту схем так ми не бачили, щоб сказати, що таке має бути. Ну, да, вони справді малюють, ми бачимо. Я, я сьогодні, власне, власне бачив, там мінус двадцять показує, але знову ж таки це десь там так на кордоні з Білоруссю, і ну, це лише Любешівський район, і, ну, чи зараз він по-інакшому називається. Там, да, на північно-східна райони області. Там трохи буде прохолодніше. Ну, ми там і в прогнозах даємо розділення градації, тобто ми там даємо, що на південних районах буде тепліше, а в північних прохолодніше. Так.
Мгм. От якраз бачимо ось цю мапу, та щойно бачили із Band to Sky, і бачимо, яка арктична маса над самою Росією, і то саме звідти суне ось ця морозна погода, так?
Так. Так. Так, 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 так. Так. У нас з Арктики опускається до нас, і воно от, от якраз там видно, що там, де е, з, цей край зелен, там, де зелений з синім зустрічається, то це десь північний, північний схід області. Також воно, що це північ України, там Житомирська, Київська, Сумська, там Сумський, там досить так справді має бути прохолодно, там пів, там Шостка, здається, якесь місто. Так, там повинно бути прохолодніше.
Угу.
У нас, ну,
Та, та, пане Василя, чи можете пояснити, як довго ця арктична маса може затриматися над Волинню, від чого це залежить?
так, ну,
Адже, ну, от, якщо дивитися на тому сайті, то там над московитами практично тривалий час ось така погода лютуватиме, ну дай Боже, щоб їх там всіх виморозило, але цікаво, чи довго мороз може бути в нас.
так, е, ну, по, по, попередньо до числа так десятого так точно е, повинен бути мороз е, такий, як, ну, градусів до е, десь тринадцять, е, до тринадцяти морозу у нас вночі, і, можливо, десь до числа п'ятнадцятого січня ще буде зберігатися м, така досить морозна погода, і, а там наче трошки буде тепліше. Але насправді це так це дуже далеко загадувати, ми там даємо, так з впевненістю даємо на п'ять днів. Тобто до, до сьомого, восьмого числа ще буде зберігатися така холодна погода. І також будуть опади, бо там проходить циклон з заходу, і вони зустрінуться з цією холодною масою, вони будуть опади в вигляді снігу, там вдень, можливо, мокрого снігу, з налипанням мокрого снігу, тому у нас очікується погіршення погодних умов, ось таке вже починаючи з, з середи, з п'ятниці. І утворення снігового покриву, і тобто такі досить, тобто буде така досить зимова погода у нас.
Пане Василю, а що відомо про те, яка ситуація буде із опадами, зі снігом протягом січня двадцять четвертого року?
Ну і цікаво одразу запитаю стосовно того, яким є е, якраз максимум та чи мінімум для січня, чи можете поділитися цією інформацією?
Температурний чи опадів максимум?
Так, і ти щодо температури, і щодо опадів, звичайно.
Так, е, значить, в січні в Луцьку норма опадів тридцять міліметрів, а температурний, я скажу, е, мінус, е, мінус три. Це, це середньомісячна. Я думаю, що е, і опади, і температуру ми досягнемо норму. Ну, от опади, можливо, швидше всього, ми навіть перевершимо, бо у нас останні роки весь час перевершення по нормі йдуть по опадах. А температура мінус три, я думаю, що це середньомісячна. Я думаю, що десь вона якраз таки вийде, що ми будемо якраз цей якраз січень буде в межах норми. Тобто січень має бути прохолодний, і воно ці там наступні десять днів вони дадуть своє типу, в плані цього середнього значення.
А наскільки ось ці показники по Луцьку відрізняються від показників по інших станціях нашої області?
Ось. Тому, в принципі, вони однакові. Там, ну, різниця там якісь в десяті, там, от, якщо в Луцьку два, норма мінус два і дев'ять, то в Володимирі мінус два з половиною, в Ковелі мінус два і чотири. Ну, вони приблизно однакові у нас. Тобто близько трьох, мінус трьох, якщо заокруглювати.
Угу. Пане Василю, ну і на сам кінець, то розкажіть, де можна стежити за вашими прогнозами, як часто вони змінюються.
Ми зараз досить так почали активно вести соцмережі, можна у нас в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Телеграмі і в Вайбері. Ми є. Також у нас є сайт, ось, тому, якщо є бажання, то хай приєднується. Ми там досить зараз почали так активно вести сторінку і досить швидко оновлюється прогноз погоди, і в, роз-, в оперативному цьому плані розміщаємо швидко цей штормове попередження. Ось, і в будь-яку пору, вже в пору доби ми розміщаємо штормові попередження, тобто актуально, щоб воно приходило до наших користувачів.
Угу. А на даний момент є якісь актуальні штормові попередження?
Е, сьогодні, можливо, вночі місцями налипання мокрого снігу, але це по півночі області. Такі, поки ще на сьогодні немає у нас. Там вже десь з завтрашнього дня наступний черговий синоптик буде передавати штормові попередження на погіршення погодних умов. Ну, про це, про похолодання, про утворення снігового покриву, про сніг. Це вже завтра у нас, у нас так по протоколу.
Тож дякуємо, пане Василю, за інформацію, за ці роз'яснення. Василь Климюк, черговий синоптик Волинського гідрометцентру, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. Зокрема, пан Василь нам розповів про те, якими були температурні рекорди грудня дві тисячі двадцять третього року і чи варто очікувати сильних морозів у Волинській області найближчим часом, зокрема у січні. На все добре.
До побачення.
Дякую.